Вітаю вас, мої любі діти, на занятті з ліплення. Щоб дізнатись, що ми будемо сьогодні ліпити, відгадайте загадку. Слухайте. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається... Ну що, здогадалися? Так, вівця. Цю свійську тварину приручили більше восьми тисяч років тому. І зараз у світі налічується велика кількість різних порід овець. Живуть вони у стаді, яке називається отарою, бо поодинці вони стають тривожними. Тримають їх люди задля вовни, м'яса та молока. Саме з овечого молока роблять бринзу. Тож пропоную сьогодні разом зі мною виліпити з пластиліну білосніжну овечку. Для роботи нам знадобиться зелений картон формату А п'ять, дощечка, стека, пластилін білого та чорного кольору, чорний фломастер, овальний шаблон. Спочатку на середину картону викладаємо овальний шаблон і обводимо фломастером по контуру. Далі від білого пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки, скочуємо їх у кульки і, прикладаючи на отриманий контур, сплющуємо. Робимо так до тих пір, поки не закриємо пластиліном контур. Продовжуємо відщіпувати білий пластилін невеличкими шматочками, скочувати з них кульки і, розплющуючи їх, заповнювати середину виробу. Так ми отримаємо тулуб нашої овечки, вкритою вовною. Тепер підготуємо чорний пластилін. Розріжемо його на кілька частин. Більша частина пластиліну – це голова, невеличка – це будуть вуха та хвіст, чотири однакових – це ноги. Візьмемо великий шматок пластиліну, розкатаємо його у товсту ковбаску і розплющимо так, щоб знизу млинець був вужчий, а згори ширший. Прикладемо до тулуба і легко притиснемо. Тепер невеличкий шматочок пластиліну розділимо на три частини. Розкатаємо їх у ковбаски, а прикладаючи до виробу, розплющимо. Дві частинки – це будуть вуха, а ще одна – це хвіст. Зараз зробимо овечки ноги. З чотирьох шматочків розкатаємо товсті ковбаски. Розмістимо їх під тулубом і легенько притиснемо. Додамо деталі нашій поробці. Зробимо оченята, а стекою промалюємо ніс, копитця і пухнастий хвостик.
Ось наша білосніжна овечка і готова. Бажаю вам, діти, творчого натхнення, успіху і чекаю на ваші роботи. Тож на цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!